Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 19 березня у програмі «Місцевий час». В студії Майя Гуменна. 900 євро колишній військовослужбовець вимагав від мобілізованого за сприяння в ухиленні від проходження військової служби. За інформацією управління СБУ в Чернівецькій області, офіцер запасу, посилаючись на зв'язки в одному з військових комісаріатів області, пообіцяв мобілізованому посприяти в ухиленні від служби. За цю послугу чоловік вимагав 900 євро. Правоохоронці затримали зловмисника під час одержання хабара. За допомогу в ухиленні від мобілізації правоохоронці затримали ще лікарку санаторію, депутата однієї з селищних рад на Буковині. Чернівецькі міліціонери розповідають, медик співпрацювала з жінкою-екстрасенсом, яка на своїх сеансах пророчила клієнтам смерть їхніх синів чи коханих і пропонувала допомогу директорки санаторію, яка у свою чергу за 3,5 тисячі євро організовувала
Розумієте, це зараз у нас є службова особа, яка створила ці запити службової. Можливо, час від часу, пам'ятаю, можливо, зараз А потім вона прийшла вже до тями там через певний період часу і прийшла до нас і звернулася і розказує, що
В ході цього спіритичного сеансу вона сказала, що може вам допомогти.
звільнення чоловіка від служби за станом здоров'я. Лікарку-шахрайку правоохоронці спіймали на гарячому, коли вона отримала 45,5 тисяч гривень.
Є.
Тепер жінці загрожує в'язниця терміном від 5 до 10 років.
Вона, дивіться, вона є і лікарем районної лікарні, і директором санаторію, і, як це не прикро, і депутат районної ради. Санкція статті частини 3 368 передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Це одержання неправомірної вигоди службової особи.
У нас задокументовано два таких випадка. І на останньому ми вже на другому ми затримали цю горе лікаршу. Вимагала вона суму 3500 євро за цю послугу, причому вирішувала питання на території двох областей – Чернівецької і Франківської.